Енергетична криза у Придністров'ї. Невизнаний регіон відмовився від європейської допомоги під тиском Москви. Тирасполь не прийме 60 мільйонів євро допомоги від ЄС, начебто через вимоги надання такої підтримки. Основною умовою було поступове підвищення тарифів для споживачів. Газ, придбаний Кишиневом на раніше надані Євросоюзом 20 мільйонів, почав надходити до Придністров'я з початку лютого. Тоді в регіоні припинили віялові вимкнення електрики та поновили подання тепла до будинків споживачів. Втім, наразі перші грантові кошти вичерпуються і потрібне наступне рішення задля виходу з енергетичної кризи. Нині вирішено, що газ до Придністров'я постачатиме угорська компанія, а гроші на це дасть дубайська фірма. Раніше ЗМІ писали, що насправді йдеться про російські кошти. Транзит газу обіцяє забезпечити Молдова в обмін на звільнення політв'язнів в невизнаному регіоні, збереження там мовлення молдовського телеканалу і на те, що Тирасполь прибере з кордону КПП. Нагадаю, енергетична криза в Придністров'ї розпочалася з 1 січня, коли через закінчення транзитного контракту «Газпром» припинив постачати газ через Україну до невизнаного регіону. Причиною Москва назвала тоді борги молдовського газового оператора.